Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Під час сушіння гриби втрачають 89% своєї маси. Скільки сухих грибів можна отримати із 60 кг свіжих? Варіанти відповідей: А. 53,4 кг, Б. 6,6 кг, В. 6 кг і Г. 5,34 кг. Приступаємо до виконання. Знайдемо, який відсоток маси залишається під час сушіння. Для цього 100% віднімемо 89%, отримаємо 11%. 11% маси залишається під час сушіння. А тепер знайдемо відсотки від числа. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на 100 і помножити на потрібну кількість відсотків на 11. 60 ділимо на 100, отримаємо 0,6 і множимо на 11, отримаємо 6,6 кілограмів. І пояснюємо, отримаємо сухих грибів. Записуємо відповідь. 6,6 кілограмів і варіант відповіді у нас Б. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 2 виконано.